Всім доброго ранку. Ну, вже практично скоро буде обід. Е, вас вітає компанія Мініагро Мукачево. Сьогодні порівняємо два трактора. Значить, тракторів у нас є багато, але саме на п'ятдесят кінських сил з китайського виробництва поки що тільки два варіанти. Jinma п'ятсот четвер і Булат п'ятсот четвертий. Є ще у нас соліс п'ятдесят з кабіною, але він по ціні буде як два Булата, навіть дорожче. Е, тому порівнюємо і саме з Китаю Булат і Джинма. Візуально можна побачити зразу, що Булат і більший, і вищий, і ширший, і думаю, що буде навіть довший. Зараз так приблизно прикину. Так, капот. Да, Булат буде і довший. Так, ідемо по основним характеристикам. Значить, по моторам. Мотор у Jinma п'ятсот четвер К М чотириста дев'яносто п'ять. У Булата стоїть Ю Д сорок один нуль нуль Т. Е, ютовський мотор, який стоїть на Юто шістсот чотири. Е, стояв він на Оріонах п'ятсот чотири. Ну і стоїть. Цей двигун провірений, класний. Єдине, що просто працює трохи голосніше, як Джинма, як у Джинми п'ятдесят. Ютовські двигуни, в принципі, працюють на всіх тракторах трохи голосніше. Далі, йдемо по колесам. Колеса двадцять вісім у Джинми, але розмір одинадцять і два на двадцять вісім. Йдемо до Булата п'ятсот четвертого. А тут уже у нас дванадцять і чотири на двадцять вісім. двадцять вісім і тут, і тут, але тут ширші. Візуально, в принципі, воно видно. Він ширший і вище колесо. Відповідно, трактор буде вище. За рахунок того, що тут крило більш приподняте, тут менше, практично протектор зразу йде і крило. Візуально трактор іще більший. Отак. Передні колеса. Передні колеса у Булата теж більші. вісім і три на двадцять. У Джинми сім і п'ять на шістнадцять. По мостам. По переднім мостам. Який тут здоровий. От моя рука. Отак взяв. Оце передній міст. Так. Ну і понятно. Тут менше набагато. Гідропідсилювач керма тут ззаді стоїть. Тут стоїть спереду, але не захищений металічними защитами.
Передні мости редукторні, що у Джинми, що у Булата п'ятсот четвертого. Грузи є спереду в одного і в другого. І ззаду грузи є тільки у Булата. У Джинми немає. Відповідно, по вазі Джинма буде орієнтовно там до півтори тонни, цей буде тонну сімсот кілограм. По кліренсу. По кліренсу явно, звісно, буде Булат більший, тому що колеса передні більші, та й задні. У Джинми кліренс буде менший. І то, і то п'ятдесятка. Нагадую, хто до нас зараз приєднується. По системі гідравліки. Значить, тут у нас тепер коробка задній міст. Це одна ванна, і тому один насос працює на гідравліку, другий на гідропідсилювач. У Булата п'ятсот четвертого теж два насоси ен ша, але гідросистема йде роздільна вже. Гідробак стоїть окремо від коробки. По навісці, як ви бачите, примусові циліндри стоять як у Булата, так і в Джинми п'ятсот четвертої. Так, ідемо дивимося по тягам. Тут вилочна система, класна система. І видно, що товстий метал. Далі по тягам. Тяги продольні йдуть рівні, є ребро жорсткості, вушка зварені. Так, ідемо до Булата п'ятсот четвертого. Тут уже, звісно, навіска поприкольній буде, тому що йде вигнуте, краще буде підйом і вище буде піднімати. Вушка у нас йдуть не зварні, це плюс, ребро жорсткості є. Тут ці кронштейни не вилочна система, але подивіться, який кусок металу. На шістсот кілограм грузоподйомності і тут, і тут. Видержить, що це, що це. Але реально візуально даже ми бачимо, що навіска на Булаті буде краще, як у Джинмі. Але у Джинми розподільник стоїть на чотири гідровихода. У Булата тільки одна пара. Е, там дві пари, тут тільки одна. Далі йдемо. По коробці передач. Значить, у Джинмі є плюс великий, Джинма у нас на реверсі. Це рычаг реверса, основна коробка передач справа, повишені, понижені. У Булата, от Булат п'ятсот четвертий, значить, у нього теж ручка збоку куліса, теж повишені, понижені, але, на жаль, нема реверса. По е, простору для оператора-тракториста, звісно, у Булата буде більше місця, краще буде залазити, у Джинмі менше. І от ви можете побачити, який простір ось тут, між сідушкою і крилом, і який простір ось тут.
Тобто для оператора любих гари-, габаритів тракториста можна сідати. По якості сідушки, звісно, Булат уступає. У, у Джинми сідушка краща, плаває і там, і там сідушка. Е, по висоті капота і, звісно, Булат буде вищий. От бачите, Джинма зразу ховається за ним. Даже і по вихлопним трубам видно, що, е, Булат вищий. Кому треба буде заміряти в гараж, як буде заїжджати Булат, наприклад, то, е, без проблем заміряємо. У Джинмі, якщо не поміщається у висота гаража, то Джинма тут так краще, тому що тут стоїть на вихлопній трубі, е, на чотири болта. Е, можна її розвернути наперед. У Булата ви так не зробите, тільки переварювати або додати коліно. Так, йдемо далі. Значить, тут ми розібралися повишені, понижені. Приборна панель у Джинми то електрична. У Булата п'ятсот четвертого електрична, але більш інформативна, більш велика, краще читабельна. Ну, вона новіша, новіший дизайн. Ось така. Зараз ми ці трактора вам заведемо. Цей трактор, хоч він і великий, Булат п'ятсот четвертий, але керується реально дуже легко. Гідропідсилювач є на одному і на другому. Зараз вам заведемо, послухайте, як працює Jinma чотириста четверта з мотором ка ем чотириста дев'яносто п'ять. Приємно, тихенько працює. КМовські мотори всі працюють тихенько. Класно. Значить, як бачите, топливний насос, він маститься від мотора. Тобто рівень, е, масла в насосі перевіряти не потрібно. У Булата п'ятсот четвертого так само. Тут заливна, Т Н В Д, чотирьохциліндрові мотори, що у Булата, що у Джинми. Джинма працює реально тихенько. І зараз заведемо, е, Булата. Так. Виворот руля зразу покажу вам. Хороший виворот руля. Так і залишимо. Зараз вивернемо на Булаті, щоб було візуально видно. Від того, звісно, буде залежати радіус розворота. Ну, відповідно, Джинма буде розвертатися краще, тому що вона вужча. Ну і коротша. Так, глушимо Джинму, заводимо Булата. Так, у Булата прикольний капот, мені дуже подобається, він великий. Ну, реально, оце от п'ятдесяточка, Булат п'ятсот четвертий, реально дуже великий трактор на великих колесах. Особ-, особливо, кому може потрібно на ягоди обробляти. Буде супер.
Так, от як бачите, тут простір набагато більше, як у Джинмі, е, між крилами. І крила, подивіться, які широкі. Там набагато вужче. То тут, там, якщо додати ще ребро жорсткості, ну, щоб у нас було міцніше, то, в принципі, можна щось ще й перевозити. Ну, людей заборонено, правда. По приборці, дивіться, яка здорова приборка. На одному цьому таблові показано все, що ви хочете. Мотогодини, вольтаж, обороти, е, диспаливо, така надпись трактор. Заводимо. Але бачите, ютовський двигун він трохи рохкає, ну, ну це на, на холодному. Зараз він нагріється, буде працювати рівніше. Але звук мотора у Булата набагато ярче. І коли ви даєте газку, ви чувствуєте п'ятдесят лошадок. До речі, ці мотори стоять на Юто шістдесятих. Тобто, я думаю, що якщо від зміни топливної апаратури, на цьому тракторі може бути шістдесят кінських сил. Деякі трактора з цим мотором йдуть на шістдесят кінських сил, е, в, то, в ту чергу і Юто. Так, але от він зараз рохкає. Якщо ми додамо трошечки на ручному газу, о, це в нас буде зараз вісімсот п'ятдесят обертів. І от на вісімсот п'ятдесят обертах як він працює рівненько. Чітко. чотири циліндра, п'ятдесят кінських сил. Да, він працює голосніше, як КМовський у Джинмі, але він реально, подивіться, нажимаю. Він зразу відчуває педаль газу, зразу. Так, і попробуємо виворот руля. Дивіться. Колесо більше, двадцятка, тут шістнадцятка. Так. От як Джинма вивертає, да? І як Булат. Ну, мені кажеться, що Булат вивертає менше. Ну, я погоджуюся, але трактор більший. По ціні, саме головне ціна. Ціна, ціна. Значить, по рокам двадцять четвертий, двадцять четвертий, Джинма вісім п'ятсот, Булат вісім тисяч доларів. В принципі, я думав, що Булат буде десь теж вісім п'ятсот, але, слава Богу, ціна ще не змінилася. Тобто вісім тисяч доларів за п'ятдесятку. До речі, хто там чекає або хто хотів е, Оріона джей ді п'ятдесят, зверніть увагу на Булата. Да, він не буде мати реверса, але він по-любому буде більше, як п'ятдесятка Оріон. По габаритам, по довжині, реально бомбезний трактор. А, зараз ще включимо оптику, покажемо. Так, ми його заглушимо. Глушиться декомпресором. Заглушили і не рукою давити сильно, а тут є кнопочка чик. Так, включаємо світло. О, така прикольна підсвіточка. Зараз включимо ще головне світло.
Так. Це, напевно, буде головне. О, да. Дивіться. Дуже класно. Дизайн мені капота дуже подобається. Ми, в принципі, такий трактор мали в прошлому році, але зараз вони, які прийшли, не знаю. Мені зараз дуже подобається. І ціна вісім тисяч доларів. двадцять четвертий рік, реальних п'ятдесят кінських сил. Класний дизайн капота. Одне, одне мінус, да. Мінус, мінуси завжди є. Е, мені не подобається із-за того, що крила широкі, класно. Але було б добре, якби додали трошечки в товщині в металі. Покраска бомбезна. Ми просили завод, щоб, щоб ми додаємо гроші, щоб тільки нормально покрасили. Слава Богу, сама покраска дуже класна. Так, і зараз ще включимо приборку, як світить джинма у нас. Фари. А ну. О. Ну, це, це старий дизайн, як то кажучи. Джинма, проста, класична джинма. Такі великі здорові фари. Теж класно світять. Ну, цей мені більш прикольно виглядає. І він ще й дешевший. вісім тисяч доларів, п'ятдесяточка. Багато людей взяли п'ятдесяточки, от кажу, на полуницю. Тому, на, в принципі, і на любі роботи, на які хочете. Орання, ліс, дисковання. п'ятдесят кінських сил, двадцять вісім колеса задні, двадцять передні. Реальна п'ятдесяточка з реальними мостами. По передньому мостам я вам показував. Зараз ще давайте зрівняємо задні мости. А, так, ну, ну тут прилічний вже задній міст. Бачите, і тут ще є масленки, обов'язково їх треба змащувати, бо багато людей не змащує. Ну, багато людей взагалі не змащує. Ну і тут видно, да, бачите. От. Е, Юра, дай рулетку, будь ласка. Рулетку. Зараз от е, замірюю вам е, передній міст, а, тобто задній міст, чулки. Так. Беремо рулеточку. Так. І що у нас тут виходить? Ну, плюс-мінус десять сантиметрів. Так. Ідемо до Булата п'ятсот четвертого. Будемо міряти, давайте не по цьому, а по цьому. Ну, бо по цьому це взагалі зараз я назву як почти як на сотку, напевно, ширині. А давайте реально по цьому. Тут ми маємо тринадцять сантиметрів. Тобто три сантиметри. Ну, тут реально чулки на коробці будуть більше, як у Джинми п'ятсот четвертої.
Циліндри є і там, і там, але тут реально чулки більші. Колеса двадцять восьмі, але ширші. Трактор тяжчий, трактор буде різвіший і коштує він вісім тисяч доларів. Але хто е, любить джинму, таких людей багато. Хто має двадцять четвірки, сороковки, хто хоче взяти щось попотужніше, є Jinma п'ятсот четверта, якісне виконання, якісні матеріали. Резина, вона хоч і е, менша, як у Булата, але вона армор. Ясно, по якості вона буде краща, як у Булата. У кожного трактора є плюси-мінуси. Хто хоче джинму, є в наявності вісім п'ятсот. Хто хоче мега здорового Булата за вісім, є в наявності. Любий трактор можна прийти протестити, що ми і рекомендуємо, тому що кожний трактор має якісь свої особливості по посадці, по сідушці, по крилам, по комфорту. Наприклад, тут, коли буде стоя-, сидіти тракторист, йому він краще буде бачити вперед, тому що тут такий капот трохи йде вниз і він менший. По Булату, звісно, не буде такої обзорності, тому що капот здоровенний, високий, тому треба, треба приїхати вибрати. Якщо ви знаєте, що ви хочете, без проблем телефонуйте. Доставка у нас безкоштовна. Ми привозимо, ви дивитеся, катаєтеся, розраховуєтеся і все буде чітко. По гарантії, що на Джинму, що на Булата, гарантія є, доставка безкоштовна є, замовлення онлайн по всій Україні, друзі, доставка по всій Україні безкоштовна. Ми знаходимося в Закарпатті, місто Мукачево, але якщо ви навіть з Полтави, з Харкова, Сум, Вінниця, Одеса, доставка буде безкоштовна по всій Україні. У нас є по Україні п'ятнадцять філіалів. З любого нашого філіалу можна зробити доставку. Тож дзвоніть, замовляйте. Всім дякую, хто був на трансляції. Всім гарного дня і вдалих покупок.